Українській Вікіпедії дванадцять. Світ, у якому кожна людина має вільний доступ до усіх накопичених людством знань. Саме таку мету ставлять перед собою волонтери з усього світу. Не виключення й українці. Як стати дописувачем вільної енциклопедії, яку може редагувати кожен, дізнавався Дмитро Плахотнюк.
Абсолютно добровільна справа, може писати будь-яка людина з будь-якої будь-якої країни, яка е, має е, певні знання з української мови, тобто володіє мовою або може робити, вносити якісь правки.
Адміністратор української Вікіпедії Віктор Семенюк розповідає, стати дописувачем та редактором всесвітньої онлайн-енциклопедії може кожен охочий. Так у Печерській лаврі провели комплекс заходів з нагоди дванадцятої річниці української Вікіпедії. Зокрема, фотовиставку та вікі-флешмоб із залученням користувачів задля редагування статей до енциклопедії.
Вікіпедія створюється повністю за рахунок волонтерської праці людей, які просто хочуть поділитися своїми знаннями зі світом. Звідки беруться гроші на це все? Дуже просто фонд Вікімедіа, який опікується діяльністю Вікіпедії, щорічно проводить збори пожертв як протягом цілого року, так і виділяється там певний термін, один чи кілька місяців, саме масованої кампанії.
Олена Захарян почала дописувати у Вікіпедію з вікі-новин та адаптації іншомовних статей українською. Дівчина залюбки ділиться досвідом та запевняє, це абсолютно нескладно, варто тільки почати.
Створювати статті – це не так же складно, можна починати з перекладів, наприклад, з англійської, чи з польської, чи з російської. Я буду створювати от про Грега Мортенсона, це письменник, який написав «Три чашки чаю» в співавторстві з іншим журналістом. І він так, так само будував школи, школи в Пакистані.
Перша стаття української Вікіпедії була написана тридцятого січня дві тисячі четвертого року про атом. Її автором став анонімний дописувач з Японії, який згодом найменувався як Юрій Коваль. Наразі українська Вікіпедія нараховує більше шістсот п'ятнадцяти тисяч статей українською, що є шістнадцятим результатом серед Вікіпедій усіх країн світу, одинадцятим серед європейських і третім серед слов'янських. Дмитро Плахотнюк, Віталій Філіпов. ПравдаТут.